Гулі моє, гулі моє, ой, голі та й голі, та таки сме догуляли, встали сме без гуні. Та таки сме догуляли, встали сме без гуні. Ой, ішов ись горі селом, помалы ся лапав, дівкы двері запирали, кобы-сь їх не сватав. Дівкы двері запирали, кобы-сь їх не сватав. Кобы-сь не бив мене, не бив, я б им тя любила, я б им тобі на каждый день кучерика вила. Я б им тобі на каждый день кучерика вила. Чим ти, хлопче, на велико, ци то ми топанкы, што цигани загубили, кой метали валькы, што цигани загубили, кой метали валькы. Ой, цигане, циганику, дві дорожкы чуєш, єдну білу, другу чорну, дома не ночуєш. Єдну білу, другу чорну, дома не ночуєш.
Гай, ай, гай.
Привіт із Закарпаття!
Закарпаття, вам привіт! Ну, а ми вам також робимо привіт, щоб ви мали натхнення творити далі. Даруємо вам аж три диплома. Важко вам буде їх довести, але дуже хочемо, щоб ви їх прийняли. Вірніше, дирекція Червоної рути та Український музичний ярмарок. І я вручаю вам диплом лауреата третьої премії у жанрі популярної музики Мирослава Копинець «Шик», місто Ужгород, Закарпатська область. Диплом номер 1.
Дякую.
Наступний диплом у нас спеціальна відзнака за аранжування пісні «Не пий коню воду». Антон Дігтярьов, місто Київ, має отримати, а ви йому передасте.
Дякую.
Це ще не все. У нас є спеціальна відзнака за аранжування пісень «Чотири воли пасу» та «Джипсі-коломийка». Не все сьогодні ви мали змогу в силу часу виконати, але ми хочемо, щоб ця відзнака також дійшла до Олександра Солича, який вже в Москві, але його похідна ми знаємо з України. Здається мені, що він причетний до групи «Моральний кодекс», так?
Так, так, він бас-гітарист там.
Бас-гітарист «Морального кодексу», який також є з України. Ну, туди всіх заманюють, але він душею всією, я так розумію, з українською музикою і з вами. Прошу передати диплом.
Дякую, вітаю Червону руту.